Яке стосується, коли євангелізація та катехизація торкнеться парафій у селах та малих містечках, яка проводиться робота для підвищення так званої професійності священиків? Чи планується випуск безкоштовних маленьких брошурок, де б стисло викладались основні тези катехизації та євангелізації, основні молитви саме для тих парафій, де нема книжкових крамниць? Дякую за відповідь. З молитвою за вас і всіх священиків, Василь Лучак з Івано-Франківської області.
Я дуже дякую за таке питання. Хочу сказати, що на багато тих питань відповідаю так. Отож, найперше, справді ми сьогодні розпрацьовуємо цілу низку засобів, як дійти з катехітичними програмами до кожної нашої парафії, зокрема малих парафій у сільській місцевості. Ми свідомі того, що дуже часто ці парафії є бідні. Дуже часто ті парафії не мають достатніх ресурсів. Ну, не кожна наша громада сьогодні має катехітичний клас біля церкви. Не в кожній нашій церкві і громаді є належно приготовані катехити. Але ми сьогодні намагаємося все зробити для того, щоб це було. І тому такі програми є, такі брошурки готуються. На нашому останньому синоді у Києві ми зробили, на нашу думку, дуже важливе рішення. Постанова нашого синоду звучить так, щоб у кожній нашій парафії була програма катехізації для дорослих. Тому що дуже часто думають, що катехизм чи катехізація – це є справа тільки малих дітей, і то тільки для приготування до урочистого святого причастя. А це є цілковито не так. Думаю, що кожна віруюча людина у кожному етапі свого життя потребує катехітичного супроводу для того, щоб щораз то глибше пізнавати правди віри і щораз то глибше воцерковлюватися, входити в життя таїнства церкви. Так само з тою метою у кожній нашій єпархії існують програми постійного виховання для духовенства. Ми це називаємо інститутами постійної формації. Ми сьогодні ще намагаємося допрацювати такого типу програму освіти і виховання, постійної освіти і постійного виховання, які би відповідали конкретним потребам конкретного священника чи конкретної єпархії. Отож, я сподіваюся, що ті програми будуть щораз то більш ефективні, і рівень, і інтелектуальний, і душпастерський рівень нашого духовенства буде зростати. Ми усвідомлюємо, що ми ще багато маємо що зробити. Ми усвідомлюємо, що ще в багатьох наших парафіях належним чином є поставлена справа душпастерства, катехітичного служіння. Саме через те всі наші зусилля скеровані в тому напрямку. Якби все було добре, все було гаразд, то тоді ця стратегія 2020 не мала би свого адресата, не мала би конкретної мети. Але я думаю, що ми зможемо втілити у ті наші бажання тільки разом. І тому я дуже дякую усім тим, що переживають за цю справу, зокрема нашим мирянам. І прошу вас, долучіться. Я пригадую, митрополит Андрей Шептицький у своєму листі до буковинців писав так: «Мені так потрібно помічників для апостольства у церкві». Він тоді просив, щоб той лист, який він пише, ті люди, які вміють читати, його прочитали по хатах своїх сусідів. Отож, я сьогодні хочу закликати усіх наших вірних, які всі вміють читати і писати, долучіться до справи проголошення Божого Слова, до справи катехітичного служіння і навчання. Самі пізнавайте свою віру, купуйте катехизм нашої церкви, шукайте за новими посібниками для себе, а тоді своєю вірою поділіться із своїм ближнім. І тоді думаю, що ця справа, справа проповіді, справа навчання віри не буде лише справою однієї людини в парафії, тобто священника чи катехита, а буде справою кожної віруючої особи.
Дякую.